Так, до 5 сотих, так як у нас тут отвори, то не страшно. <clears throat> Воно ж у нас основа збережеться базова. От, і відповідно знімаємо зараз цей кронштейн і розточуємо. Так, таке вийшло. Посадку вже зробив. Вже проситься хлопчик туди. Коротше, впав, так беушний. В общем, соточка натягу, і зараз треба буде вже робити другу сторону. Ну, у нас же є тут база. Ось три точки буде, за що можна буде підловитися. І проточити з тої сторони вже, як воно є. От, якось так. Весь цей цимис був, як то кажуть, задіяний того, що це робилося з плити.
з плити, а не з кругляка. Бо кругляка в мене просто такого не було. Або був з великим запасом. Тобто мені дешевше було зробити з цього, ніж робити з кругляка. Тим більше, що сікти оце все діло все рівно треба, тому я від того нічого не виграю. Єдиний нюанс, що я це міг би зробити в трьохкулачковому патроні, все, а потім обрізати, але вже як є, так є. От.
Так, підторцовуємо вже на малому станку, бо мені лінь знімати чотирьохкулачковий, бо зараз буде друга робота під нього.
Так, ось це друга, бо зараз це все вифрезеровувати. Це дуже багато треба спускати в стружку металу і так далі. Тому простіше обрізати і не паритися. Ну, така вийшла робота. От, відповідно, зараз тут стоять дві кришки заводські. У них навіть видно виступи є такі однакові, брак литва, десь, певно, заливали в землю, в якесь болото. Ну і відповідно ця кришка служить упором для підшипника. І дуже удачно воно тут відриває ту голову, башку зриває, коротше, бо мала площа поверхні, ну і чавун гнилий, як то кажуть, і воно то все відриває, і башка вилітає разом з підшипниками. Зробилося дві стальних, ось такі, посадка під підшипник, і таке воно виглядає вже в тому варіанті. Відповідно, процес роботи був зроблений по принципу, робилося з наявного матеріалу, бо зараз їхати, по-перше, шукати кругляка такого кусок, нема ні бажання, ні, як то кажуть, ні грошей. От, бо то зараз треба кругляка було десь діаметром 100, діаметром 100, і у мене кругляк тільки є в наявності 130. Я реально просто мені його шкода було різати. Була плита, я з неї зробив і зробив, як то кажуть. Тому так. З плити, по-перше, вийшло економніше, бо матеріалу вийшло менше. Я вирізав зразу дві докупки, склав і, відповідно, такий кусочок плити вийшов. А так зараз взяти докупки кругляк сотий, це у нас вийде 200 міліметрів, то навіть не хватить.
От, а в мене 130, то вже вийде 260, то ви собі уявіть, який це відхід би був. Громадний відхід і марнотратство. Тим більше, що вартість цих деталюх не дозволяє зробити їх з будь-чого. Тому робилося економно і максимально дешево. Тому якось так. Все, народ, всім удачі і до зустрічі. Пока. Тримаємося. Забув сказати, хоча тут сталь дуже хороша. Ця сталь, вона пройшла термопокращення, тому це не проста сиром'ятина, це хороша якісна сталь. Все, удачі.